Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я покажу, як безкоштовно можна заробити сорок п'ять доларів на собі та в подальшому заробляти п'ятнадцять доларів на кожному запрошеному другові. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть по силці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Mexc безкоштовно подарує вам сорок п'ять доларів та додатково плюс п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Насамперед вам потрібно перейти по моїй реферальній силці, зареєструватися, тут вводимо вашу електронну пошту, нажимаємо на кнопку «Получить» і вводимо код, який прийшов на нашу пошту, та нажимаємо на кнопку «Далі». Далі ми придумуємо пароль і тут нажимаємо на кнопку «Верифікація». Пройти верифікацію можна через закордонний паспорт, водійське посвідчення або ай ді-карту. Нажимаємо на розширену верифікацію і відразу після проходження верифікації вам е, на протязі семи днів нарахують плюс десять доларів на ф'ючерси. Далі ми нажимаємо на кнопку «Кошельок, депозит» після того, як ми пройшли верифікацію. В пошуку пишемо ей пі ті і копіюємо свою адресу ей пі ті. На цю адресу ми маємо закинути не менше ста десяти доларів в токенах ей пі ті. Токени ей пі ті ви можете купити на біржі Binance за ю ес ді ти, приміром, і відразу вивести їх на біржу Mexc. І за те, що ви зробите депозит на біржі Mexc в токенах ей пі ті більше ста доларів, вам додатково нарахують ще плюс п'ять доларів, плюс п'ять доларів, які ви також зможете вивести. Так, після того, як нам прийшов наш депозит, ми нажимаємо в розділі «Торговля» на торгову пару ем ікс ю ес ді ти і знову ж таки в пошуку пишемо ей пі ті і вибираємо торгову пару ей пі ті ю ес ді ти. Після того ми продаємо всі свої токени ей пі ті. Ось тут я вибрав маркет для того, щоб відразу продалося. І після того я відразу знову ж таки купую токени ей пі ті. І так нам потрібно ще два рази купити токени ей пі ті на всі гроші і два рази продати токени ей пі ті на всі гроші, щоб загалом зробити торговий оборот більше трьохсот доларів в парі ей пі ті ю ес ді ти. За це ми отримаємо ще додатково плюс десять доларів. Далі ми нажимаємо е, на розділ «Перевод» після того, як ми останній раз продали токени ей пі ті, і у нас на балансі залишилось ю ес ді ти. Нажимаємо в розділі «Кошельок» на е, кнопку «Перевод» і переводимо ю ес ді ти е, зі спот рахунку на ф'ючерси. Е, нажимаємо на кнопку «Перевести», після чого заходимо на розділ «Ф'ючерси». І ось тут нажимаємо на кредитне плече, там де я показав стрілочкою, у моєму випадку сто двадцять п'ять ікс. І змінюємо кредитне плече на шістдесят ікс. Нажимаємо на кнопку «Подтвердить». Після чого ми нажимаємо на кнопку «Открыть лонг». І після того, як наш ордер почав діяти, тобто в нашому ордені, коли буде більше нуль відсотків доходу збитку або ж менше, ми відразу нажимаємо на кнопку «Закрить лонг», або тут буде знизу е, така кнопка «Закрить всі». Ми відразу закриваємо свій ордер. І на тому, що ми відкрили таку ф'ючерсну угоду і зробили торговий оборот на ф'ючерсах, в даному випадку більше п'яти тисяч доларів, нам ще додатково прийде плюс п'ять доларів. Так, тепер ми переходимо е, в свій профіль, нажимаємо на іконку людини, ось тут я показав стрілочкою, і копіюємо свій U I D. Далі ми переходимо по ось такій от силці, спускаємось вниз і копіюємо, вставляємо свій U I D і нажимаємо на кнопку «Отправить». Так, бачимо, що ця акція буде тривати до двадцять четвертого жовтня дев'ятнадцятої нуль нуль. І також ми будемо заробляти додатково плюс десять доларів на кожному запрошеному другові. Так, тепер ми переходимо в розділ реферали, копіюємо свою реферальну ссылку і запрошуємо друзів. За кожного друга, який по нашій ссылці зареєструється, пройде верифікацію, зробить депозит більше ста доларів в токенах A P T та торговий оборот більше трьохсот доларів в торговій парі A P T U S D T і не буде виводити свій депозит до двадцять п'ятого жовтня, то за такого друга ми безкоштовно отримаємо плюс десять доларів, а запрошений нами друг безкоштовно отримає тридцять доларів. Також, якщо запрошений вами друг зробить ще торговий оборот на ф'ючерсах більше п'яти тисяч доларів до двадцять четвертого жовтня, то він отримає ще додатково плюс п'ять доларів, і ви отримаєте плюс п'ять доларів за такого друга. Отже, давайте підсумуємо. Ми отримаємо наступні нагороди, а саме десять доларів за проходження верифікації на ф'ючерси, п'ять доларів за депозит більше ста доларів в токенах A P T, десять доларів за оборот більше трьохсот доларів в торговій парі A P T U S D T, п'ять доларів за оборот більше п'яти тисяч доларів на ф'ючерсах, десять доларів за кожного запрошеного друга, який зробить торговий оборот більше трьохсот доларів в торговій парі A P T U S D T, та п'ять доларів за кожного запрошеного друга, який зробить торговий оборот на ф'ючерсах більше п'яти тисяч доларів. Хочу також звернути вашу увагу на те, що не потрібно виводити свій депозит до двадцять п'ятого жовтня, бо інакше ви втратите всі зароблені кошти. <clears throat> Додаткові сорок п'ять доларів за себе та п'ятнадцять доларів за друга від біржі ви отримаєте на протязі одинадцяти днів від моменту закінчення акції, тобто шостого листопада. А власні кошти ви зможете вивести вже двадцять п'ятого жовтня. Біржа Mexc входить в топ тринадцять найкращих бірж світу, тому можете не переживати за безпеку своїх коштів і нарахування додаткових сорок п'ять доларів від біржі. З цією біржею я вже неодноразово співпрацюю, вони за всі промоакції виплачують стабільно кошти. Тому рекомендую вам зробити цю схему і заробити сорок п'ять доларів на собі та п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Також рекомендую вам зробити е, схему від Poloniex. Тут ви безкоштовно отримаєте тридцять сорок п'ять доларів за себе та сім доларів за друга. І рекомендую вам ще зробити схему із Ascendex. Тут нам платять за торговий оборот.
В принципі, також під відео буде ще перелік всіх інших актуальних способів заробітку, які можна виконати і, відповідно, на цьому заробити непогані кошти. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.